І до сусіда. <laughs> Біле золото сієм. <coughs> Біле золото сієм. <clears throat> Закатуємо чорнозем. Осталось небагато. Осталося тут ось трошки. І там ще два городика невеличких і все. Бачите, сліди за трактором остається селітра. Слабенька пшеничка. Бачу королеса. Щось таке круте. Круте муте. Напишіть, яка у кого ціна на соняшник, чи здали ви вже всі соняшники. двадцять п'ятсот дзвонили, казали, дають.
Передають у нас на завтра зливу. Ну, подивимося, яка злива буде у нас. Чи буде вона взагалі. Мама дзвонила на Закарпаття, каже, так там дощі йдуть, а у нас нема. Може і будуть у нас, звісно. Напишіть, у кого дощ іде чи не йде, в якій області. У нас Дніпропетровська. Глухо, як в танки. Ну, ще волога є поки. Сантиметра два. І знизу є ось. Вон бур'янці, які вилазять. Рішили підкормити, може, щоб Київська область дощ моросить. Ви бачите, а у нас Дніпропетровська область немає нічого. І це добре, що дощик іде. Може, повезе і нам піде. Якраз селітру добрива вкинули. Може, може й повезе. Може, в цьому році повезе з опадами. Привіт, привіт, Сань. Коли ти там бичків здасиш, там мені гроші перешлеш. Що я тобі даром лайки ставлю оце. Головне, щоб не було сонця, а то і спариться ваша селітра. Та й то таке. Згоден. Та ні, волога є, наче ми должно підтягнути.
<coughs> Та й хмарно у нас. Хмарнувато так. Сонця якби немає. Я бичків, бичків здам, та не спину в руках подержу. Так отдай мені, Сань, на що їх в руках будеш держати, то голову ще будеш морочить. А так здасиш хоча б з одного бичка там. Їх здавати уже, Сань, надо. Що ти їх держиш? Тим більше вони в те там по триста кілограм, смисл. Ну, не знаю. Тобі треба здавати і вже нових брати, а не. Е, рано здавати, то ще кози. Нормальні бички по триста кілограм, це ж даже в тебе там більше. Ні, Сань, не знаю, не продає ніхто, якби <clears throat> не чув, по крайней мере. Ну, а толку їх держать, я не, я не бачу лично. Зараз ти їх вигониш, вони в тебе моментально похудають. А там як ти, я нових вспію взяти. Тобто ти, це ж добре. Я тобі кажу, що ти їх зараз вигониш на літній вугол, чи вигул, як ти казав, вони сразу моментально уберуть вес. <coughs> Хоча я не знаю, я скотини не держав. Ну, похудають вони сразу.
Ну, м, бачу, той, що кастрований, наче ти казав, більше він важить з усіх, якщо я не ошибаюсь. Надо їм чикрижить оті бубінці. Все, тут закончили, зараз поїдемо до себе там. На огородику шмальнем. І тут закрили. Останеться там на бугру воно. Поїхати, а там шмальнуть. Один і там дв- два огородика. І тут у мене ще два. Один мій, один сусідський, другий кума. І на тому все. Цей, цей рік ми закрили. Будемо зливи ждати. Чи буде та злива, звісно. Не зрозуміло. А запах який стоїть після сівалки. Все. Тут все. Я поняв. Ну, щось селітра посипалась. Що не включив, чи не довиключив. Понятно. Ні, наче виключив.